Доброго ранку, це програма «Ранок на Лтаві». Шановні друзі, ми, як і анонсували, будемо говорити про цікаву подію в beauti-індустрії нашої області. Подія ця відбудеться вже найближчим часом, на вихідних 28-29 травня.
Так.
А ми про все детальніше вам готові розповісти разом з гостями нашої студії. Зараз представимо вам їх.
Так, вітаємо в нашій студії Катерину Максимову, технолог-експерт компанії «Естель».
Вітаємо, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго.
Доброго ранку.
Також Олена Лєсна, співорганізатор виставки Beauti Fest Poltava. І Андрій Цибулько, директор полтавської філії компанії «Естель». Доброго
Доброго
Доброе утро.
ранку.
ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку, раді вас бачити у нашій студії.
Доброго ранку. Навзаєм.
Beauti Fest Poltava. Що це таке? Що чекає на жителів Полтави та області?
Beauti Fest Poltava – це перша для Полтави подібна б'юті-виставка, яка буде проходити протягом 2 днів, буде демонструвати усі надбання, здобутки beauti-індустрії нашого міста, буде об'єднувати на одній площі спеціалістів beauti-індустрії. Beauti-індустрія – це перукарі, це візажисти, це лешмейкери. Уточнюю, лешмейкери – це спеціалісти, які нарощують вії, це бровісти, це стилісти і все, що стосується косметологів, все, що стосується салонів краси, перукарень і тому подібне. Подібні виставки є традиційними для різних міст, особливо для міст-мільйонників. Для невеличких міст, таких як Полтава, це не досить популярно, але є необхідним, тому що індустрія швидко розвивається, дуже багато частних спеціалістів, майстрів, які працюють, і задля того, щоб підвищити їх загальний рівень, професійний рівень, потрібно робити подібні виставки.
От ви як співорганізатор, що скажете з приводу кількості учасників, які бажають взяти участь у цьому заході?
Виставка буде складатися з декілька моментів, елементів, якщо можна так сказати. По-перше, буде виставка-продаж, це буде зона, де відбуватиметься продаж косметики професійної та обладнання, будуть демонструвати свої сили, надбання, здобутки різні школи, це перукарі, студії, які працюють в Полтаві.
Угу.
Будуть приїжджати технологи з різних міст України, з столиці. Ми маємо надію, що дуже багато буде технологів в столиці. І інша частина – це будуть чемпіонати. Чемпіонати – це будуть серед перукарів, візажистів, лешмейкерів. І третя частина – це будуть семінари. Тобто є традиційною на подібних виставках проводити семінари тематичні для різних beauti-індустрії, косметологів, перукарів, спеціалістів нейл-індустрії, ті, хто займаються педикюром, манікюром і тому подібне.
Скажіть, пересічним громадянам будуть цікаві такі майстер-класи? Вони можуть їх відвідати, послухати?
Я думаю, що буде цікаво тим, хто живе в beauti-індустрії, хто цікавиться і хто слідкує, мабуть, за сучасними тенденціями. Той, хто хоче бути, як говориться, в тренді.
Нет, ну если говорить по справедливости, то сейчас идет время выпускных, и тот чемпионат, который будет проходить во время выставки, он позволит пересічним громадянам увидеть тренды непосредственно в прическах и, соответственно, поразить своих, как говорится, сокурсников, одногруппников, одноклассников непосредственно на выпускном.
Угу.
Поэтому я думаю, что и простым людям однозначно будет интересно.
Тобто піти, надихнутися, якісь взяти для себе ідеї і потім їх реалізувати в життя.
100%.
Ви говорили про організацію виставки. Що взагалі вас спонукало? Тому що я знаю, що таку виставку влаштувати важко, ну, тобто потрібні партнери, потрібна допомога.
Як зважились?
Як зважились так, і що спонукало, і хто допомагає вам?
Ну, <laughs> як зазвичай розповідають, що ідея приходить зовсім неочікувано, тобто ми спілкувалися з колегами, з друзями, ті, хто займаються і вже давно живе в beauti-індустрії. Виникла така ідея, що потрібно це робити, тому що потрібно це все розвивати. І з того початку ми почали шукати партнерів, тому що виставка вимагає дуже величезної роботи, і з кожним роком, якщо ти проводиш виставку, з кожним разом виставка все більше і більше вимагає організаційних надбань, там потрібно дуже багато працювати. Тому мені дуже приємно, що компанія, яка підтримує абсолютно всі виставки в Україні, відгукнулася. Це компанія «Естель», представники, які сидять поряд зі мною, і відгукнулися і сказали, що вони обов'язково підтримують подібний захід, вони будуть допомагати і будуть допомагати організовувати чемпіонат саме для перукарів. Це дуже приємно, тому частина якихось переживань пройшла, тому що партнери консультують, тому що є якась певна підтримка і є впевненість в тому, що чемпіонат пройде на певному високому професійному рівні.
Угу. Нагадаємо ще раз, що Beauti Fest Poltava відбудеться уже найближчим часом, 28-29 травня, субота-неділя.
В суботу-неділю, так, все правильно.
Хто бажає прикрасити свої вихідні, хто живе beauti-індустрією, будь ласка, поспішайте. Куди потрібно поспішати?
Все буде в приміщенні дискотечно-виставкової зали МБК, Майдан Незалежності 5. Будь ласка, приходьте з 10 до 18. Ми будемо працювати.
2 дні з 10 до 18:00.
Так, 2 дні, субота, неділя, ми будемо працювати.
Для вас. Приходьте, будь ласка.
Знаємо, що і голодним не залишишся там.
Так.
Так, звичайно.
Чим будете взагалі дивувати ще?
Окрім семінарів, чемпіонату, ну, звичайно, ми повинні організувати територію, де буде гарно, ну, кожному з нас буде приємно відпочивати. Тобто зайти на виставку – це одне, але можна випити кави, можна поспілкуватися в фудзоні, познайомитися з відвідувачами, з технологами, подивитися на це все, підтримати. Хтось буде в групі підтримки тих спеціалістів, які будуть приймати участь у чемпіонаті. Тому буде час випити кави, скуштувати чогось смачненького. Приходьте, будь ласка, <laughs> перепочити, звичайно.
Перепочити. Так. Тобто можуть прийти жителі міста і навіть придбати там косметику, проконсультуватися зі спеціалістом, а хтось може навіть взагалі і знайти спеціаліста собі, так?
Звичайно.
Точно.
Тобто на виставці 90%, а може 80%, ну, я не знаю, як це можна зорієнтуватися у відсотках, будуть спеціалісти beauti-індустрії. Тобто ти можеш подивитися на спеціаліста, який робить на чемпіонаті якусь зачіску, сказати так.
На його роботу.
На самом-то деле, да, и хотелось бы отметить, что участие в выставке, ну, то есть количество участников, оно есть такое, какое оно и есть, но, как говорится, нет предела совершенству, и хотелось бы тем телезрителям, мастерам, которые нас, возможно, смотрят, хотелось бы пожелать, чтобы они более активно принимали участие в данного рода мероприятиях, потому как повышение своего уровня нужно постоянно развиваться.
Угу.
Отсутствие движения вперед есть движение назад.
О, це важливий такий тезис, який ми хотіли озвучити.
Девіз, можна так сказати.
Да, совершенно верно, потому что сейчас, ну, знаете, как кто-то из великих сказал, о чем бы ни шел разговор, он всегда идет о деньгах. Сейчас конкуренция на рынке fashion-индустрии, на рынке beauti-индустрии, она растет с каждым годом, год от года, а клиент голосует ногами. Сейчас все в большинстве своем более или менее там работают, ну, в плане там стрижки, ну, нормально стригут, а клиента всегда нужно удивлять. И вот данного рода мероприятия, они нацелены на то, чтобы и семинары, тренинги, которые там будут проходить, они нацелены непосредственно на то, чтобы мастера увидели новые тренды, новые веяния и, соответственно, принесли, спроецировали это непосредственно уже на своих клиентов и удивили их. А как это, парикмахер – это целитель душ.
Навіть так.
Да.
Це правда.
Да, ось, до речі, ми заговорили про перукарів, так? Знаю, що будуть хедлайнери, до вас завітають на виставку. Ким будете дивувати?
На выставку приедет президент Союза парикмахеров Украины Алексей Антонюк, президент Союза парикмахеров города Харькова Юрий Ющенко.
Угу.
Поэтому поддержка на самом деле на самом высоком уровне. И по справедливости сказать, Полтава — это первый город, в котором проводится данного формата выставка, и президент Союза парикмахеров с первого раза ее, то есть поддерживает, принимает непосредственное участие в этой выставке. Потому как ну, выставки, в принципе, проводились практически во всех городах, о том, о чем говорила Елена, в крупных городах-миллионников. Они уже проходили в Полтаве первый раз, первый год. И со старта поддержка на самом высоком уровне, поэтому это лишний повод, чтобы посмотреть и чтобы понять вообще, куда плывет пароход.
Навіть так.
Угу. Які ж будуть номінації?
Ну, нам приємно, нам приємно. Номінації будуть серед перукарів, це є зачіски з елементами плетіння, це будуть чоловічі зачіски, жіночі. Це буде, ну, традиційно весільна зачіска, тому що це є те, чим найчастіше, мабуть, заробляють всі майстри-спеціалісти. Але це ще є продовження сезону, зараз весілля, це дуже розповсюджено. Серед візажистів будуть номінації, теж і весільна буде, і буде Smoky Eyes традиційний теж. Але він тільки ось недавно, можна сказати, ввійшов до переліку чемпіонатів, так, серед номінацій. Буде у нас чемпіонат для бровістів, тому ми оберемо найкращого бровіста.
Угу.
І будуть, звичайно, Full Fashion Look. Це є традиційна номінація для візажистів, тобто це створення повного модного образу. Ну і, звичайно, у нас буде чемпіонат для лешмейкерів. Це досить сучасна така професія. Тобто це люди, які нарощують вії. У нас буде протягом 2 днів проходити чемпіонат. Це будуть номінації класичне нарощування, об'ємне 2D, 3D і ламінування, біозавивка. Це те, що є традиційним теж.
То все, що пов'язане з віями, також можна буде побачити.
Так, серед журі мені дуже приємно, що, наприклад, серед журі до нас приїжджають не тільки з Києва, але є і Рівне, Дніпропетровськ, і Харків. І ми якось так об'єднали не тільки полтавчан, так, щоб підвищити рівень і самих спеціалістів, але подивитися, поспілкуватися, познайомитися з тими, хто традиційно є суддями на подібних чемпіонатах.
Угу.
Тому, я думаю, навіть присутність певних представників у журі є вже тим, чим можна здивувати.
Угу.
Але президент спілки перукарів, я вважаю, що це дуже класно і круто.
Да.
Не тільки ви так вважаєте. Готуючись до сьогоднішнього ефіру, ми переглядали деяку інформацію, знайшли інформацію про те, що будуть безкоштовні майстер-класи, консультації з гуру beauti-індустрії. Тобто можна буде задавати такі прикладні питання і отримати відповіді, так?
Ну, тобто традиційно на виставці, коли працює компанія, якщо це представники торгової марки, певної косметики, вони запрошують представників технологів, які спілкуються, розповідають про усі нюанси. Тому якщо це волосся, наприклад, приходить жінка, каже, я хочу, щоб в мене не було такого жовтого кольору, я хочу, щоб якийсь інший тон був.
Угу.
Що мені зробити, якою фарбою я повинна користуватися, що мені, до кого звернутися. І робота технолога полягає навіть в цьому, але це для пересічного громадянина.
Підійде те, що так?
Якщо приходить спеціаліст, то спеціалісти спілкуються з технологами трошечки в іншому форматі.
Угу.
Тобто вони задають вже більш професійні питання, дивляться, карту, яка відображає певні там кольори, так, якщо це фарба для волосся, тому подібне. І ми говоримо це не тільки про перукарів, ми говоримо про спеціалістів нейл-індустрії, ми говоримо про косметологів, тобто будь-яка консультація стосовно торгового бренду або школи можна отримати безкоштовно. Це є традиційно.
Ну от, до речі, ми заговорили про технологів, так?
От запитання. Угу.
З перших вуст, Катерина, запитання до вас. Ну, взагалі, чим цікава ця виставка для технологів особисто, так, для вас? І, ну, що б ви порадили, можливо, і майстрам, і пересічним громадянам? Ну, взагалі, цікаво вашу думку знати.
Действительно, мероприятия такого масштаба, они, вот я считаю, что именно здесь создается мода. Мода и авторское видение мастера, потому что мастера, они как? Они создают красоту каждый день, и вот в моем понятии красота — это как музыка, да, у каждого она своя, и это завораживает. И вот то скопление мастеров, которое будет, да, которое каждый показывает какие-то свои нюансы, да, какие-то новинки в то же время, они действительно завораживают. Также хочу обратиться к мастерам, чтобы они действительно не боялись участвовать в такого рода мероприятиях, потому что это повышает их профессиональный уровень, дает им возможность развиваться. И знаете, так как мы все люди творческие, дает нам какую-то музу, да, и вдохновение двигаться дальше. То есть действительно это то мероприятие, которое, я надеюсь, оно будет проходить у нас в Полтаве ежегодно. Вот, и станет хорошей традицией собираться осенью, да, и смотреть и вдохновляться друг от друга.
А яке найдивовижніше запитання лунало до вас, як до технолога-експерта?
Как вам сказать, их было на самом деле много, но как, мы все девочки хотим меняться и что-то с собой творить, да?
Угу. І не завжди щось гарне з цього виходить.
Да, как правило, знаете, <laughs> девочки приходят, мастера также часто уже что-то с собой покрасила, накрасила, ой, а как мне это исправить? Поэтому, <laughs> да.
Як вивести чорний колір і його зробити білим?
И желательно это сделать за 2 часа и максимально быстро. То есть, ну, радует то, что у нас есть около 1000 наименований, да, продукции, которая дает возможность не просто качественно сделать, но еще быстро облегчить работу и мастера, и сэкономить время клиента. То есть, поэтому такие моменты.
А мені от цікаво, які питання лунають найчастіше? Чого хочуть наші жінки? До чого вони?
А наши женщины хотят, чтобы цвет не смывался вообще никогда, то есть чтобы удержался объем, чтобы действительно у той продукции, которую они используют, был еще хороший аромат.
А, навіть так.
Вот поэтому, да.
Це дуже важливо, так. Щоб він не псував настрою ані тій людині, яка користується цим засобом, ані оточуючим.
Да. Соответственно, действительно, чтобы волосы были здоровыми и блестели. У нашей компании действительно есть возможность решать эти особенности, да, много продуктов, которые и быстро, и качественно делают наших женщин красивыми и подчеркивают их настоящую естественную красоту.
Угу. А чоловіків у beauti-індустрії багато?
Зараз.
Естественно.
Ну, як ми могли почути, хедлайнери це в основному чоловіки.
Все одно стереотипи такі існують, що у перукарні в основному жінки працюють.
Нет, если говорить по справедливости, то сейчас достаточно модный тренд — это вот барбершопы,
Угу.
Так.
борода, и вот это тренд сейчас и достаточно успешный тренд. И вот в Полтаве есть уже несколько барбершопов, к сожалению, опять же, это не местные пришли, это и извне зашли, поэтому мы хотели бы, чтобы это развивалось на местном уровне.
Угу.
На выставке в том числе будет присутствовать один из достаточно успешных в сфере прикладного, скажем так, перукарского мистецтва.
Угу.
Будет чемпион, он чемпион Европы, там многократный Ярослав Шаталов, он тоже будет принимать участие
Угу.
І знову чоловік.
непосредственно да, со своей командой. Они вот, наверное, месяца полтора или два назад в Запорожье было, они там взяли Украину, они взяли, по-моему, в феврале, да, если мне память не изменяет.
В феврале, да.
То есть достаточно, ну, опять же, еще раз подчеркну, для мастеров полтавских это возможность увидеть что-то, что происходит за территорией Полтавы. Те, кто не может посетить по каким-то причинам Киев либо Харьков съездить, мы
Угу.
Ми
проводим это здесь,
Да,
приїхали к вам.
мы приехали к вам.
ми приїхали, да, сюди робити.
Да. Взагалі, а чоловікам чим цікаво буде відвідати цей захід?
Вогнем стригти буде?
Ну, подивитися на гарних жінок, це однозначно так.
Огнем мы будем стричь. Ну, на самом-то деле, мужчины, есть достаточно большое количество директоров салонов красоты,
Угу.
І це чоловіки, так?
владельцев, это мужчины, совершенно верно. И опять же, уровень понимания, знания, он тоже не всегда оставляет желать лучшего понимания вообще трендов и происходящего на рынке.
Угу.
Пожалуйста, приходите, готовы подсказывать, консультировать и наставить на путь истинный.
Угу. Знову ж таки, часто трапляється така ситуація, коли там власник ну, якогось підприємства бачить, що клієнти є, гроші йдуть, ніяких додаткових зусиль, ніяких підвищення кваліфікації, нічого, але це неправильно.
Так. І задоволений. Так.
Треба працювати постійно і постійно розвиватися.
Совершенно верно.
І виставки для того є, щоб подивитися на конкуренцію. А, як говориться, конкуренція трошки спонукає тебе працювати, робити, йти швидше, так, кроки свої робити так, більше і тому подібне.
Подивитися на інших, себе показати, удосконалитися, так.
Вы знаете,
Тому потрібно розвиватися.
есть действительно такое выражение, которое, пока вот Лена говорила, пришло мне на ум, что лучшие парикмахеры, они никогда не прекращают учиться. Если говорить в рамках еще нашего города, да, это можно тем самым повысить еще свою статусность, да, какую-то, вот, привлечь к себе тем самым новых клиентов и в то же время просто повысить свое мастерство. То есть
До речі, про майстерність можуть отримати майстри сертифікати?
на виставці? Чи вони можуть записатися на курси?
Ті, хто приймають участь у чемпіонаті, вони отримують всі сертифікати про те, що вони беруть участь у чемпіонаті, тому що участь у подібному заході вже трошечки підвищує тебе, твій рівень як спеціаліста.
Так. Так.
А кожен учасник, хто приймає участь у виставці, теж отримує сертифікати. Тому для всіх, хто хоче отримати, для нього це є важливим, будь ласка, приймайте участь у виставці, у чемпіонаті, ви отримаєте сертифікат.
Еще такой, прошу прощения, хотел бы ремарочку небольшую. Мы упустили такой момент, как нашу молодежь. Лена сказала о том, что у нас будет 4 номинации. Эти номинации будут в двух категориях проходить. Это будут...
Майстер і учень.
Совершенно верно.
Тобто учні, які тільки вчаться цій майстерності, перукарській або нейл, вони також можуть приймати участь.
Ну, в данном случае больше перукарские.
Так.
Так, перукарські.
Это выпускники, учащиеся ПТУ, ну, то есть студенты города и области, которые будут принимать участие.
Так. Не мають приймати.
И очень большая проблема, с которой мы сталкиваемся, как непосредственно та компания, которая ежедневно работает с салонами красоты, кадры. Ну, это, в общем-то, такая проблема, которая не только в этой индустрии, но тем не менее. Квалифицированные, большинство, очень много директоров сталкиваются с тем, что мастера уходят, они там вырастают, они уходят работать, открывать свой какой-то бизнес. И где брать кадры? Начинаются там, а вот у тебя нет никого, а может, ты кого-то посоветуешь, порекомендуй.
Порекомендуй, будь ласка, так.
Пожалуйста, приходите на выставку, посмотрите, на чемпионате будут молодые студенты, участники, которые, в принципе, уже...
Тобто хтось може навіть собі ще й кадри готові знайти, так?
Совершенно верно, совершенно верно. Мы активно достаточно сотрудничаем с учебными центрами, и это не только Полтавской области, Полтавы и Полтавской области касается, это касается всей Украины. У нас проходит всеукраинский конкурс, у нас их несколько конкурсов.
Угу.
«Снежная королева», которая проходит зимой, это специализировано для участников, для студентов ПТУ. Победитель, компания победителю оплачивает, локальному победителю оплачивает путевку, проезд в город Киев, где проходит финал. Вот в этом году
Из 30 человек.
из 30 человек в 31-м училище девочка ездила, и, ну, мероприятий, впечатлений масса. Ну, это событие очень серьезного уровня, вот, поэтому мы стараемся коннект наладить между салонами красоты и вот этими
Від заходу, так?
Угу.
учебными перукарскими центрами для того, чтобы вот этих молодых мастеров, одаренных мастеров могли подхватывать, ну и, соответственно, они будут развиваться, и бизнес у парикмахерских будет развиваться.
Угу.
Ну, подібна виставка, вона більше, мабуть, потрібна таким людям, які тільки починають свою кар'єру, які визначаються, куди їм піти, чим їм займатися, як себе зорієнтувати. І для таких людей ця виставка дуже необхідна, дуже. Серед наших навчальних закладів дуже багато молодих спеціалістів, які навчаються перукарському мистецтву і різним сферам beauti-індустрії. Але для них це дуже важливо. Тобто вони повинні подивитися, хто приїде з Києва, з Харкова, подивитися на те, як працюють, як тримають ті ж самі ножиці в руках, як вони спілкуються з клієнтами, як вони себе ведуть. Навіть на зовнішній вигляд спеціалісти, які досягли певного успіху, вони навіть відрізняються, їх певний стиль, така якась харизма, якщо можна так сказати, зовсім по-інакшому.
Виглядають інакше.
Це є стимул працювати над собою, працювати кожного дня, робити щось гарне, досягати успіхів. А для тих людей, які вже давно в цій індустрії працюють, для них, мабуть, подібна виставка є, мабуть, самореалізацією і довести, мабуть, те, що в Полтаві можна чимось займатися, можна себе самореалізувати, створити свій бізнес, вдало працювати, заробляти на цьому гроші.
Ну і взагалі, ми переконані тепер, що в Полтавській області існує beauti-індустрія.
<laughs> Да.
Якщо ви не знали. Так, ну взагалі досконалості немає меж. Ми сьогодні про це і говорили, і неодноразово наголошували. А я хочу нагадати, що до нас сьогодні у студію завітали організатори, а також партнери виставки Beauti Fest Poltava, яка відбудеться вже в ці вихідні 28-29 травня. Запрошують всіх.
Запрошуємо всіх.
Так, у нас в гостях
Приходите, будет интересно.
цікаво, вражаюче, дивуюче. В гостях у нас були також вражаючі гості Катерина Максимова, технолог-експерт компанії «Естель». Дякуємо вам, Катерино. Олена Лєсна, співорганізатор виставки Beauti Fest Poltava, та також Андрій Цибулько, директор полтавської філії компанії «Естель».
Директор.
Хотіла вже вас до технологів записати. Так, дуже дякуємо вам за цікаву розмову.
Спасибо вам.
Навзаєм.
Вам спасибо.
Дякуємо.
Спасибо за приглашение.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Приходите обязательно. Это нужное дело.
Будемо чекати.